Так, у нас присутні президент Київської федерації хортингу, віце-президент Київського регіону Української федерації хортингу, головний суддя змагань Карасевич Сергій Анатолійович, президент Київської обласної федерації хортингу, президент Федерації хортингу Київського регіону, мастер спорту Поповчук Олег Миколайович. Голова оргкомітету змагань, актив, спорт дві тисячі чотирнадцять, керівник комітету розділу «Форма» Української федерації хортингу, президент Федерації Солом'янського району міста Києва з хортингу, засновник легендарного київського спортивного клубу «Хортинг» Петренко Богдан Андрійович, президент Всеукраїнської координаційної ради громадської безпеки Тантусян Ігор, наші партнери, голова суддівської Голова суддівської колегії Київської області, суддя другої категорії Бондарович Сергій Володимирович. Представник, представник е, Національного державного університету податкової служби України, заслужений майстер спорту України, завкафедри спорту. Ну, людину, яку, по суті, багатьом із вас представляти треба, наш найкращий е, партнер, наш, наш друг, людина, яка нам завжди допомагає, наш партнер Ігор Йосипович Мавицький.